Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про макіяж. Я розповім, якими користуюсь продуктами я і яку техніку я використовую. Звичайно, я не візажист, користуюсь косметикою як звичайний споживач. І розпочинаю я з тонального засобу, наношу його на підготовлене зволожене обличчя, наношу все за допомогою пальчиків, так для мене є найгігієнічніше і найекономніше. Акуратно розподіляю тональний засіб по всьому обличчю ось такими похлопуючими рухами. Стараюсь нанести так, аби не було видно ніяких переходів. Тепер буду наносити консилер, наношу його лише туди, де в мене є найтемніші зони на моєму обличчі. Ось сюди в кутики. І в ті місця, де мені потрібно ще щось додатково перекрити. В моєму випадку це почервоніння на щоках. І наношу його за допомогою також пальців, такими похлопуючими рухами, але не витягую повністю в зону під очі. Тепер все зафіксовую за допомогою пудри. Використовую ось таку велику пухнасту кісточку. Далі приступаю до контурування обличчя. Спершу наношу скульптор, вивожу наче ось таку лінію під скулою, а тоді її злегка розтушовую. Далі наношу бронзер, роблю макіяж більш таким теплішим, і тут вже ділянка нанесення цього продукту є ширша. Тоді кісточку витираю в зону підборіддя і можу тією самою кісточкою наносити хайлайтер. Також хайлайтер наношу на повіки, на кінчик носика і в зону над губою. Тепер за допомогою рум'ян роблю обличчя більш свіжішим, ніби я спала цілу ніч і ніхто мені не мішав вночі спати. Насправді рум'яна досить таки відсвіжають обличчя, тому я їх також зараз активно використовую. З обличчям закінчила, тепер можна приступити до оформлення брів. Спершу я їх прочісую ось такою щіточкою, а далі за допомогою тіней буду надавати більш такого насиченого відтінку своїм бровам. Я особливо не змінюю форму, не роблю їх надто широкими, тому що мені здається, що мені інша форма не личить і надто насичені брови мені також не пасують. Ну, по крайній мірі, я себе так не бачу. Кінчик брови трошечки затемняю.
І стараюсь його витягувати в напрямку до візка. Все прочісую, якщо потрібно, то додаю, а якщо ні, то приступаю до фіксації за допомогою гелю. Початок брови я зачісую вгору, далі йду по росту волосинок і кінчик також витягую до візка. Тепер переходжу до оформлення губ. Зробила сьогодні легкий контур за допомогою олівчика, але в повсякденному житті я зазвичай використовую лише блиск. Наступний етап макіяжі – це є очі. За допомогою чорного олівчика я промальовую лінію росту вій. І для повсякденного макіяжу це би було вже фінішем, можливо, максимум це я б нанесла в один шар ще туш, але сьогодні мені захотілося більш такого насиченішого макіяжу, тому я промалювала ще трошечки зверху чорним олівчиком і за допомогою тіней я буду робити таку напівстрілочку, але її зроблю м'якою, такою розтушованою. Це у мене займає трошки довше часу, тому що практики в цьому я не маю такої великої, бо макіяж такий я роблю досить рідко. Але, як то кажуть, апетит приходить під час їди, тому мені захотілося стрілочку зробити більш такою насиченішою. Поверх тіней я нанесла ще чорний олівчик. І кожен макіяж виглядає більш завершенішим, коли наноситься туш. Я її промальовую за такою технікою, вкладаючи вії до зовнішнього кутика ока. Мені не пасує, коли мої вії ось так прямо торчать, мені більше личить, коли вії вкладені в такому трошечки якби з нахилом в напрямку до зовнішнього кутика. Оскільки я роблю сьогодні такий макіяж на вихід, то я використала ось цю базу. Вона насправді трошечки подовжує вії, гарно їх вкладає, а тепер буду поверх використовувати туш. Туш у мене сьогодні в коричневому відтінку.
За допомогою ось такої кісточки підчищаю все, що, можливо, осипалось. І захотілося мені зробити макіяж більш святковішим, тому на центр повіки я наношу ось такі блискучі тіні. А також на внутрішній кутик ока наношу ще ось такі сіяшки. І кісточкою, на якій залишились е, темні тіні, цими залишками проходжусь по нижній повіці, десь так до середини. І ось мій макіяж на сьогодні готовий. Ви знаєте, мені навіть сподобалось. І результат, і процес. Тепер залишилось навести лад з волоссям, і я готова. У нас сьогодні знов дуже гарна подія, є нагода намалюватися, вдягнутися красиво, тому що сьогодні моя друга похресниця теж іде до першої своєї сповіді. І ми всією сім'єю збираємось і їдемо, тому що нам трошечки треба їхати. Ми їдемо в місто Новий Розділ. Якщо мене хтось дивиться звідти, то передаю вам вітаннячко. І хочу вам показати, якої неймовірної краси там збудований храм. Розміри його просто вражають. Я не знаю, чи у Львові є храм таких розмірів. Він просто неймовірно красивий і дуже-дуже великий. А зараз для тих, кому цікаво, я розповім, якими продуктами я сьогодні користувалась. Це, звичайно, не вся моя декоративна косметика, у мене є трошечки більше, але тут знаходяться, власне, одні з найулюбленіших моїх засобів. Звичайно, є ще і кращі, дещо є з новинок, що мені хотілося спробувати, тож розпочнемо.
Тональний засіб я сьогодні використовувала ось такий від бренду Enough, колаген. У мене він є в тринадцятому відтіночку, він мені дуже подобається. Мені підходить все, текстура, його фініш, відтінок. Тут єдиний є трошки аромат, але в принципі він мені абсолютно не мішає, я його не помічаю на своєму обличчі, біля свого обличчя, тому він чутний лише тільки при нанесенні, далі він абсолютно не залишається і абсолютно не мішає для мене. Це один з найкращих тональних засобів, які у мене є. У мене є інші і від дорожчих брендів, але цей мені зараз подобається, і якби потрібно було залишити один, напевне б з усіх моїх тональних засобів я лишила його. Але, власне, ось цей колаген, тому що у мене є ще вісім пептидів, він мені не так подобається. Наступний консилер, нарешті я знайшла свій ідеальний, який мені ідеально підходить, це є бренд the Saem. В мене відтіночок нуль один. Дуже хороший консилер, гарно перекриває, при тому не пересушує, не западається в ніякі зморшки. Такий непомітний, не підкреслює текстуру, але водночас досить гарно перекриває ті зони, які мені потрібно перекрити. Тому я ним задоволена. У мене був і від Maybelline, і від Catrice. Це мені подобається значно більше. Тому також можу його рекомендувати. Правда, він дуже маленький. Моя любимка – це ось ця пудра від бренду Enough. Власне, беру не тільки її, беру різні, у мене є ще й інша. Ця у мене в відтіночку тринадцятому. Але усі пудри, які я пробувала від цього бренду, мені подобаються. Вони дуже легенькі, в них такий натуральний фініш, вони не матують так на глухо обличчя, вони швидше за все такі сатинові. Вони гарно фіксують макіяж, при тому вони абсолютно непомітні на обличчі. Дуже мені подобається, обличчя не пересушує і має ес пі еф захист двадцять п'ять. Тому це теж моя одна з улюблених пудр. Для контурування обличчя я сьогодні використовувала ось цю палітру від бренду LN Pro. В мене відтіночок сто один. Дуже вона мені подобається, дуже хороші такі універсальні відтіночки, і скульптор, і бронзер, рум'яна. Хайлайтер мені подобається менш за все з цієї палітри. Не пилить, не наставляє плям, такі досить натуральні відтінки, з якими легко працювати, і вона є дуже бюджетною. Мені сподобалось тут, в принципі, все. Потрібно мати лише відповідні кісточки, аби було зручно і легко наносити їх на обличчя. Тому її можу сміло рекомендувати, кому потрібен бюджетний варіант, власне, засобів для контурування в одній палітрі і все, що нам потрібно. Хайлайтер я сьогодні використовувала від бренду Paese. Це є ось така палітра. Тут є два відтіночки.
Не можу сказати, що це найкращий хайлайтер, який у мене є, але він також є непоганий. Єдине, потрібно врахувати, що він є досить темний. Я користуюсь тут лише ось цим нижнім відтіночком. Він трошки підкреслює текстуру і він має якусь темну основу. Це не є лише таке сяяння і вологий фініш. Він трохи помітний на обличчі, особливо в кого є світле обличчя, світла шкіра, тому не знаю, чи варто на нього звертати увагу. Я б, напевне, його не повторила, але взагалі його дуже хвалять, він досить є популярний. Я його купила, власне, і по відгуках, але для мене він є трошечки затемний. Відтіночок тут, ну ось так він виглядає, не знаю, що тут справді вказує на його відтінок. Але, в принципі, продукт непоганий, єдине, можливо, трошки для темної шкіри обличчя. Також у мене є ось така палітра рум'ян, і тут є ще хайлайтер. Досить цікавий продукт, але ці продукти, ці всі рум'яна, вони є досить такі сяючі, у них є вкраплення таких навіть золотавих частиночок якихось, вони непомітні на обличчі, але це є рум'яна з сяянням такі, вони не є матовими. Хайлайтер є тут теж досить непоганий, у нього такий відтіночок рожевого золота. Він трошки теж помітний на обличчі в тому плані, що він підкреслює текстуру. Зайшло сонечко, <laughs> я спеціально сіла біля вікна, щоб було краще видно. Але я думаю, що ви бачите, є дуже гарні відтіночки, різноманітні, і палітра є зовсім недорогою. Я її взяла на Notino, там була дуже хороша акція, власне, тому я її взяла. Не скажу, що це рум'яна такі на кожен день, але, в принципі, досить непогані, я ними досить часто користуюсь. Коли я їх використовую, я вже можу хайлайтером не користуватися. Не пилять, наносяться гарно, без всяких плям, тому також мені досить вона, ця палетка, подобається. Не знаю, який тут також відтіночок, ось так вам покажу, кого цікавить. Для брів використовувала тіні від бренду L N Pro. У мене вони йдуть в сто першому відтіночку. Це також дуже бюджетний бренд, він є український, наскільки мені відомо. Дуже мені подобаються ці тіні, взяла лише заради упаковки, але, як виявилось, тіні є зовсім непоганими. Користуюсь в основному ось цим світлим відтіночком. Я не люблю на собі такі темні, широкі і надто активні брови. Користуюсь світлим, тут цей відтіночок лише використовую на кінчик брови. Досить непогані, вони не є такі сильно надто пігментовані, але для мене це швидше плюс, а не мінус. Носяться добре цілий день, тому користуюсь ними з задоволенням, так само бюджетний варіант.
Для фіксації брів використовую ось такий гель, також українського виробника, це colourintense, також дуже бюджетний гель. Фіксує непогано, така досить середня фіксація. Єдиний його один великий мінус – це незручна кісточка, вона набирає занадто багато продукту, який потрібно збирати об цю баночку, а тоді я ще його витираю в руку і аж тільки тоді прочісую брови, бо якщо його нанести занадто багато, то він на бровах є помітний і мені таке не подобається. Фіксація тут не дуже сильна, але мені така подобається, мені така підходить, тому що я не фіксую надто сильно брови. Теж дуже бюджетний варіант, український виробник. Туш у мене також цього виробника, цього бренду colourintense, вона у мене є коричнева. Досить непогана туш, я б її назвала такою туш на щодень, тому що вона не робить такого вау-ефекту, вона робить вії такими дуже натуральними. Це як коричнева туш, гарно носиться, не осипається і дуже добре змивається будь-яким засобом. І якщо я хочу трошечки зробити вії більш такими довшими, більш такими виразнішими, я використовую ось цей засіб від Eveline вісім в одному. Називається сироватка для вій, але для мене це швидше йде як база для трошечки видовження моїх вій, і вона насправді в цьому добре працює. Кісточка тут така щіточка не дуже зручна, вона, власне, трошки підколює, але я наношу досить так обережно і користуюсь нею досить рідко. Тому цей продукт як база під туш може бути. Кому таке потрібно. Також сьогодні я використовувала ось такі тіні. Це взагалі моя єдина палітра тіней, яка у мене є. Тінями я користуюсь вкрай рідко, мені здається, що мені не личить наносити якраз тіні. Можливо, я не дуже до кінця правильно їх наношу, не, не маю такого якби досвіду. Але ось ця палітра мені досить таки сподобалась. Єдине, вона не є надто сильно пігментованою. Тут є, в принципі, всі відтіночки, з якими можна гарно зробити такий легкий макіяж. Це не є для якогось такого вечірнього, хоча, в принципі, це, мені здається, що це має бути набита рука майстра. Тоді <laughs> макіяж може бути зовсім інший, набагато різноманітніший. Але мені іноді ось десь так колись щось собі таке намалювати. Ця палітра мені підходить, подобається, і відтіночки тут досить цікаві, і це теж дуже бюджетний варіант. Ось бренд, а відтіночок четвертий.
І блиск для губ, який сьогодні я використовувала, покупка була ось так, на око. <laughs> Просто сподобалась упаковка, і мені здалося гарний відтінок, але він є такий досить прозорий, він гарно виблискує, бренд, напевне, називається дабл ю сім. Звичайно, середній, середньостатистичний блиск, не можу виділити щось особливе, але і непоганий. Купляла на мейкапі. І два олівчики. Один у мене, у мене вже дуже старі олівчики, до речі, мені потрібно оновити нові олівці. Це чорний олівець для очей. Я ним промальовую лінію росту вій. Досить, в принципі, непоганий, не розтікається, наноситься безпроблемно і не відбивається на нижню повіку. Тому він мені підходить. Єдине, що він вже дуже старенький. І так само, напевне, ще старший від нього, це є олівець для губ. Теж не знаю, що це за бренд. Донечка колись купляла упаковку, ну, їм років два, напевне, десь в якомусь інстаграм-магазині <laughs> і поділилась зі мною, тому я ним користуюсь. Це були такі дуже великі довгі олівці, але в мене от залишився такий кусочок, тому ним домальовую. Бо, в принципі, олівці для губ я використовую вкрай рідко, тому що у мене не є такі пухкі губи і в мене є асиметрія, тому не хочу її підкреслювати додатково. Найкраще це для мене блиски, а найбільше це я люблю бальзами для губ. І ось такі продукти сьогодні для макіяжу я використовувала. Якщо вам сподобався такий формат відео, дайте знати, напишіть мені у коментарях. Також я можу зробити відео про всю свою декоративну косметику, яка у мене є. Розповісти, показати, сказати, що мені подобається, що мені не подобається, поділитись своїм досвідом. Я більше розповідаю завжди про догляд, але декоративну косметику також використовую майже щодня. Також її люблю, але цьому приділяю трошки менше уваги, а власне не в житті, а на своєму каналі. Тому, якщо вам цікава така рубрика, підтримайте мене, будь ласка, пальчиком вверх. Також можете написати коментар щодо такого формату відео, буду дуже вам вдячна і також з радістю там з вами поспілкуюсь. Всім дуже дякую, що ви тут зі мною, дякую вам за підтримку. До зустрічі у наступному відео і в коментарях. Всім па-па і мирного нам неба!